Ну що ж, друзі, спроба номер два. Знову я в прямому ефірі, і в мене сьогодні прямий ефір про... Ось що це таке відбувається. Сьогодні в мене прямий ефір про гроші, і я хочу поділитися з вами своїми надбаннями, про що я про це думаю. Да? Я не хочу казати, що я такий великий фінансовий геній, да, або я дуже багата людина, це не про те, але все ж таки я вважаю, що я маю якусь експертність в цьому питанні, бо я допомагаю людям працювати з цією темою. Да. Я вже допоміг багатьом моїм клієнтам вийти на новий фінансовий рівень, і тому, м- а, зважаючи на усе це, я думаю, що я можу про це розмовляти. В будь-якому випадку це мої роздуми про тему грошей, як збагачуватись, як ставати більш достатніми в цьому сенсі. І буду дуже радий вашим відгукам на мої роздуми щодо теми збагачення, як збагатити себе, навіть незважаючи на те, що є зараз ось такий є військовий час в нашій країні. Отже, перше, перше, що я м- дослідив. Оцей ефір, до речі, хочу зазначити, цей ефір буде корисним усім тим, хто хоче збагатитися. Якщо у вас немає цілі збагатитися, або ви в це не вірите, що це можна зробити, то цей ефір не для вас. Друге, цей ефір для людей, хто готові самостійно брати на себе відповідальність за свої фінанси. Тобто, що я маю на увазі? Я вже сімнадцять років не працюю на когось. Я не знаю, як це працювати на когось. Тобто я працюю на людей. Тобто мої роботодавці – це є кожен з вас, і кожен з вас може прийти і стати моїм роботодавцем. Тобто я самозайнята особа, але все ж таки я вважаю, що усі ви є мої роботодавці. Але я дуже довгий час не, проф... не працював на офіційного роботодавця, і тому як збагачувати себе, коли ти працюєш на когось, я це не знаю. Я буду вам розповідати лише, як збагачуватись, коли ти працюєш сам на себе. А? Друге, друге. Не буває тут чарівних якісь, якихось паличок, тому не чекайте, не чекайте це від мене. Отже, мої дослідження, як збагатитися. Перше, перше, що я е, е, дослідив. Одного разу я читав дуже-дуже класну книжку. Дуже-дуже класну книжку одного з мотиваційних спікерів, хто досліджував тему грошей. Я, на жаль, вже не пам'ятаю, як звали його.
Тому що я багато таких книжок прочитав, але там я а, зустрів класне висловлювання, класну річ, що я не запам'ятав на дуже-дуже-дуже довго. Якщо ти хочеш збагатитися, ти маєш не шукати багатство десь, десь там, а ти маєш знайти те, що вже, що ти вже маєш, який ресурс ти маєш. Про що це? Да? Ви, мабуть, знаєте, що є багато людей, що шукають багатство, багатство десь. Да? Ось сьогодні ось я ходжу до психолога, і мій психолог бере дві тисячі гривень на годину, і тому думаю, о, стану я також психологом, буду брати дві тисячі гривень на годину. А потім попрацював, воно ж не завтра тобі на голову впало, і тобі це ну, не дуже цікаво, людина тільки гроші любить, психологію вона не любить, але вона любить гроші, да? І ось вона працює, працює, вивчається на психолога, потім розуміє, що це не є, кидає і зустрічає нову людину. О, стану я е- криптовалютчиком, бо там кажуть великі гроші. Людина йде криптовалюту, щось навчається, вивчає, розуміє, що це складно, кидає. О, стану я актором. І, і от людина носить туди, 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 туди. Якщо от ви шукаєте щось, де заробляти гроші, і ви робите це лише заради грошей, це вже провальний варіант. Вже провальний варіант. Якщо ви бажаєте заробляти гроші, ви маєте шукати це там, що ви любите. Бо гроші – це результат, а заробляння грошей – це процес. Якщо вам процес не подобається, результату не буде. А як, тобто ви маєте заробляти гроші в тих процесах, що ви любите робити, да? І навіть робити, якщо вам за це не платять. От я психологію люблю, навіть якщо мені за це не платять. Я навіть готовий сам інколи платити, аби бути в психології. Да? І тому я заробляю гроші через психологію. І гроші, вони ж не, не завтра, як, наприклад, я почав займатися психологією, я зовсім новий в цій темі. І вони ж не завтра до мене прийдуть. І ось якщо я не люблю саму психологію, то процес навчання, процес пошуку клієнтів, процес розвитку своєї ідентичності як психолога, це дуже тривалий процес. І вийти на дві тисячі гривень за годину, це треба час. І якщо ви не любите психологію, то це не, ну, не треба навіть туди йти, розглядати. Отже, до, що, до чого я веду? Ви маєте дослідити, що ви вже маєте, що ви вже любите робити, да? І зрозуміти, як це масштабувати. Наприклад, ви можете вишивати, да? То і ви це любите, ви любите це робити, навіть якщо вам за це не платять. Тоді Подумайте, як це можна масштабувати. Да? Або, наприклад, ви викладаєте англійську мову, ви любите викладати англійську мову. Подумайте, як цю навичку можна масштабувати. Ну, наприклад, ви можете проводити якісь дебати англійською мовою, або проводити якісь переговорні курси англійською мовою, англійська та продажі. Взагалі зараз ця комбінація, де людина може опановувати декілька навич, навичок одночасно, це дуже виграшна комбінація. Да? Або, наприклад, якщо ви психолог, як ви можете себе масштабувати? Ви, ви ж можете не тільки клієнтів навчати, можете навчати інших психологів, ви можете е, проводити групові заняття. І ось тут ключова ідея, як це правильно робити, як це правильно робити. Перше, ви маєте знайти, що ви можете робити вже добре. Друге, вам треба знайти, кому це може бути потрібно. Це зветься цільова аудиторія. Да? Цільова аудиторія. Наприклад, я психолог, і я вмію класно працювати з травмою, да? Травмою П Т С Р. Що я дуже класно роблю? один, два, три, чотири, п'ять. Да? Ось у мене є такі три-чотири класні техніки, що мені допомагають. Тобто, кому це може бути цікавим? Іншим психологам, що працюють з такою темою. Яка біль, який є біль, і тут третє важливе питання, який є біль у моїй, у моєї цільової аудиторії. Так? От який біль у декількох психологів? Наприклад, їм треба інколи оці ефективні, короткострокові техніки, що можуть швидко допомагати. Да? Щоб цим технікам можна було дуже швидко навчитися, щоб вони були нескладні, їм не треба навчатися десять років, да? А це, мабуть, там класна техніка, що ефективно працює, і її можна використовувати вже завтра. Да? І вам треба знайти от таку унікальну річ. І ви, звісно, звісно, вам треба дослідити, що, наприклад, цю техніка, вона дійсно є унікальна. Да? Бо, наприклад, ви знаєте цю техніку, вона, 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 вона. Якщо вона не є унікальна, вам буде дуже важко зібрати людей. Тобто ви завжди маєте щось унікальне привнести. І сто відсотків воно у вас є, сто відсотків. Можливо, ви робите це як, якимось унікальним чином. Вам треба, ну, тобто, знайти вашу цільову аудиторію, знайти, яка біль у цільовій, який є біль у, у неї, і запропонувати щось, що цей біль вгамує. Да? Класну техніку, класну вправу. Отже, про що я, що я маю на увазі? Тобто, ви не маєте, вам не треба шукати, вам не треба шукати багатство десь, десь там. Вам треба шукати Те, що ви вже маєте і що можна перетворити на багатство. Тобто, який ресурс ви вже маєте і як цей ресурс можна масштабувати. Масштабувати, да? Потім, далі, далі, йдемо далі. Ось ви почали масштабувати. Да? Як я казав, це не відбувається одномоментно. Це час, вам треба час, наприклад, півроку, наприклад, рік. І вже через рік ви масштабовані, да? І у вас не кожен раз приходять якісь кошти. І оці кошти, що до вас надходять, не тринькайте їх. Не тринькайте, збирайте, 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 збирайте. Бо коли ви масштабуєтесь ще більше, вам захочеться ще більше масштабуватися. Тобто це лише промі, проміжок якийсь, тобто це не фінальна стадія. Потім вам треба дослідити, коли вже ви масштабовані, як масштабуватися ще більше, да, ще більше. Як це можна зробити? Ще більше масштабуватися можна декількома шляхами. Або вам треба перетворювати, наймати когось, хто може вас продавати. Вам буде важливий маркетинг, вам буде важливі продажі. І оці гроші, що ви акумулюєте, вам треба вкладати в маркетинг, в просування своє. Це називається залишити цифровий слід. Тобто вас має бути багато в цифровому просторі. Тобто, щоб вас багато знали, щоб вас багато помічали, щоб ваш цифровий слід, він залишився. От я, мабуть, ви бачили, я роблю оці таблички, да, і де залишаю там свій автограф, да, зазіркає точка нет, да, і якусь інформацію вони мають, ну, тобто вони мають ось таку класну, такий формат е, унікальний, да, і я так залишаю свій цифровий слід. Я проводжу прямі ефіри. Це, не так часто, як мусив би, да, я маю робити це чаще, да, частіше, і в силу зайнятості не можу, але я змушую себе. Чому? Щоб залишити цифровий слід, щоб мене більше знали. І ось, якщо ви це самі не хочете робити, якщо ви самі не хочете себе продавати, вам треба буде хтось, хто вас буде продавати. І ви маєте вкладати оці накопичені кошти в рекламу, в просування себе. Далі, далі, якщо, наприклад, ви не хочете себе просувати, якщо ви навіть хочете змінити сферу діяльності, да, є така класна річ, як франшиза. Я взагалі дуже поважаю франшизу як форму збагачення. Чому? Бо франшиза – це є система, що зацікавлена, щоб ви багатіли.
Франшиза – це одна така унікальна система, якій цікаво, щоб ви ставали багатшими. Да? Бо коли ви багатший, система багатіє. Ви багатші, от які це відомі франшизи? Галя Балувана, да? Або, наприклад, Арома Кава, да? Або, наприклад, да, там, ну, Макдональдс ми не будемо брати, да, бо там порог входу дуже високий, але Галя Балувана і інші ось такі здобутки, да, там Арома Кава і щось, ну, схоже, да, це не так важко їх започаткувати. Порог входу в такий франчайзинговий бізнес, він невеличкий, да, він досить досягний, тобто туди можна увійти. І потім, потім, коли ви входите, да, ця система допомагає вам збагачуватись. Вона вас вчить, вона вас контролює, вона вам допомагає, вона робить усе, щоб ви багатіли. Їй не цікаво, щоб ви збіднили. І тому я дуже-дуже-дуже сильно поважаю франчайзинговий бізнес, да, бо він вже перевірений, і перевірений досвідом, і хоче, щоб ви збагатіли. Або, якщо ви не хочете, да, переходити в якусь іншу сферу, і ви любите те, що ви робите, вам треба, як я казав, вкладати гроші в рекламу. І друге, дуже класно, якщо ви знайдете собі коуча або наставника. Це дуже важливо. Без наставничества, да, без ментора у вас нічого не вийде. Да, чому? Бо є такий закон психології, система не бачить себе зсередини. Ще раз повторюю, система не бачить себе зсередини. І вам буде дуже класно, якщо у вас буде один коуч, другий коуч, третій коуч, да, які вам будуть підсвічувати, куди ще ви можете масштабуватися. Дуже класно, якщо цей коуч вже буде мати досвід, схожий на ваш. Наприклад, ви стали відом, ну, досить відомі, але ви знаєте ще інших відомих психологів. Да? Візьміть у них консультацію, не жалкуйте гроші на їх консультацію. І хай вони розберуть ваш бізнес, покажуть вам, куди ви можете рости, що ви ще можете зробити. Я це роблю постійно, я постійно шукаю класних людей, що вже мають досягнення, я звертаюсь до них, і вони допомагають мені щось побачити, та, щось побачити, що я сам не бачу. Це також дуже важливий спосіб розвитку себе, да, знайти когось. Отже, друзі, давайте які висновки я можу зробити. Перше, ви можете збагатити себе, якщо ви маєте намір збагатити і готові брати за це відповідальність. Якщо ви вважаєте, що гроші зваляться вам з неба, то Це можливо бути, так бути, да? Але все ж таки краще е, брати відповідальність на себе. Друге, е, не треба шукати багатство десь там, треба шукати багатство всередині, що ви вже вмієте, що ви вже любите робити, що ви можете, який свій ресурс ви можете масштабувати. І це дуже-дуже важливо, який ресурс я маю вже, який я можу масштабувати, да? Що я вже роблю із задоволенням. Да? Я готую, я м- вишиваю там хрестиком, я співаю, я не знаю. І думайте, як це можна масштабувати. Третє, коли ви будете масштабувати, да, як масштабувати? Дивіться, як це роблять вже інші люди з вашим ресурсом, бо в світі немає нічого нового. Да? Якщо ви англійську мову викладаєте, дивіться, як люди масштабуються на англійській мові. Якщо ви психолог, як люди масштабуються в психології. Якщо ви бухгалтер, як люди масштабуються в бухгалтерії. І е, повтор... лише все, що треба робити, повторювати їх досвід. Добре. Третє, коли ви будете масштабуватися, не тринкайте гроші, а складайте, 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 щоб потім вкладати в просування, в маркетинг, в рекламу. Далі, четверте, обов'язково знаходьте коуча. Обов'язково. Система не бачить себе зсередини і лише зовнішній споглядач може вам допомогти побачити, куди ви ще можете себе розширити. Ну, і, звичайно, працюйте з психологом. До здебільшого, здебільшого люди бідні, тому що всередині є багато програм, що ми успадкували з, у наших батьків. Да? У нас є багато страхів з минулого досвіду, багато негативних переконань. У нас є багато блоків всередині людини, так багато блокуючого, да? Що поки ти це не викинеш із себе зі свідомості, воно не дасть вам рухатись вперед. Тому обов'язково, обов'язково знаходьте собі можливість працювати над собою. І ось коли ви будете це робити, ваше, ваше багатство вас знайде. Ось сто відсотків ваше багатство вас знайде. Я не знаю, як ви відноситесь до цього, до всієї цієї інформації, що я вам дав. Можливо, хтось з вами згоден, можливо, хтось не згоден. Тому я буду дуже-дуже-дуже радий, якщо ви мені дасте свій зворотній зв'язок. Погоджуєтесь, не погоджуєтесь, якісь речі, що ви за собою замічали. Да? Як, можливо, у вас є свій алгоритм збагачення. Да? Я буду дуже радий, якщо ви побачите це і поділитеся. Да? Я запрошую вас до цієї дискусії.
Отже, друзі, дуже вам дякую, дуже вам дякую, що дивились, і бажаю вам миру, спокою та безпеки вам та вашим рідним. Усім з наступаючими святами. Я вас всіх міцно обіймаю і до нових зустрічей, зустрічей в моїх прямих ефірах. Усім пока!